Стрижка нарощеного волосся обов'язково повинна бути в динаміці.
Після нарощування попроси клієнта покрутити головою
Для того, щоб бачити, де закінчується своє волосся і починається донор, щоб максимально згладити перехід. Ваша робота має виглядати як одна єдина стрижка, як м'який каскад від свого з нарощеним. Проконтролюй, щоб все виглядало максимально м'яко, натурально. Форма повинна з'єднатися в одну стрижку. Оформлюємо краєву лінію і знімаємо лише те, що виділяється з нашої стрижки. Тут немає градацій, відтяжок, блоків. Тут просто все натурально, по візуальному баченню. В кінці стрижки ще раз виконуємо візуальну динаміку, щоб все виглядало гармонічно. Від обличчя теж виконуємо легку градацію, з'єднавши своє волосся з донорським. По закінченню роботи дуже важливим є укладка і презентація нашої роботи. Перед початком укладки обов'язково нанесіть термозахист для збереження кольору. Перед тим, як приступити до накрутки, злегка надайте волосю форму і відполіруйте по довжині. Якщо клієнт бажає накрутку, робіть його обов'язково на попередньо відполіроване волосся. Задайте волосю форму, навіть якщо ваш клієнт каже, що вона йде додому і їй не потрібна укладка. Продайте свою роботу на максимум. Укладка і емоції по закінченню – це є ваш успіх, що клієнт до вас повернеться знову. Бо саме важливе – це є емоція після процедури. Її відчуття і післясмак – це те, що гарантує успіх у вашій професії. Зробіть пару красивих фото для свого інстаграму, відкрийте в ній відчуття неповторності і особливості.